Слава Україні, товариство! Мене звати Макс, ви на каналі лішоп. Сьогодні на огляді будуть New Balance 2002R, які я таскаю вже більше року, тому паралельно буду ділитись якимось власним досвідом експлуатації цих кросівок. Вони досі актуальні, і я впевнений, що будуть актуальні ще дуже-дуже довго. Взагалі, як на мене, це такий своєрідний новітній класичний силует від New Balance, який будуть перевипускати з року в рік, і з часом, звичайно, їхня популярність впаде, не буде так багато кольорів, не буде так багато колабів, але люди, які викупають, що це за кроси, по-любому будуть їх собі прикупляти. Декілька слів про історію створення цієї моделі. Як на мене, це важливо, якщо ви цікавитеся взагалі кросівками, ну або думаєте собі ось таку пару прикупити. Значить, вперше моделька 2002 без приставочки R вийшла у 2010 році. І на той час вона коштувала просто неймовірних грошей $250. Це при тому, що якісь звичайні кроси від New Balance коштували там в районі сотки. Це були найдорожчі кросівки від бренду New Balance, і в той час моделька позиціонувалася як кросівки для бігу. Зараз це пара суто для лайфстайлу. Але чому ж така ціна $250? На це було дві причини. Перша причина – це те, що кросівки виготовляли з преміальних матеріалів і виготовляли в Штатах. Так, кросівочки були Made in USA. Відповідно, в Штатах робоча сила дорожча, тому, будь ласка, плюс десятки доларів до ціни. Хоча скажу від себе, що кросівки там зроблені в Англії чи зроблені в Штатах, краще якраз за рахунок преміальних матеріалів. Надайте ці преміальні матеріали азіатам, і вони зроблять нічим не гірше. Ну і друга причина, через що кросівки коштували так дорого, це технологія Energy в підошві, але про неї трішечки згодом. В той час люди не поняли прикола, за що платити за кросівки 250 баксів. Ну і варто сказати, що взагалі снікер-культура в 2010 році не була настільки розвинена, як розвинена зараз. Зараз люди, які трохи мають фінансів, там відвалити за кроси декілька сот доларів, в принципі, було нормально. Тоді ті ж самі люди, які теж мали фінанси, ну не дуже розуміли, навіщо їм це. Пару повернули через 10 років у 2020-му, ну взагалі 20-й, 21 рік, це були такі 2 роки, коли модельку популяризували, якраз за рахунок різноманітних там колабів з This Is Never That, Salehe Bembury, Bape та інші там різноманітні колаби. Ну і Protection Pack – це якраз ось ці кросівки, і вперше я звернув увагу на модель 2002R, якраз коли вийшла саме оця версія. Що таке Protection Pack? Це такий вид дизайну від New Balance, коли зовнішні деталі, здебільшого це ось ці замшеві накладки, роблять такими рваними і неакуратними. Знову ж таки, це не є якесь офіційне твердження з Вікіпедії, це просто я щось таке придумав для того, щоб ви зрозуміли. В першому Protection Pack було три колорвеї, це якраз один із них. І скажу так, що я тільки коли побачив цей дизайн, я зразу захотів собі пару, тому що для мене це було якесь таке новшинство. Чесно, я і тоді не знав, і зараз не знаю, де ці пари продавалися, скоріш за все, можливо, на якомусь азійському ринку. Ну, я не досліджував просто це питання глибоко. Цю пару я купив на StockX за $230. Трошки дешевше, ніж рітейл у 2010 році, ну але знову ж таки зараз ця пара у моєму розмірі коштує вже в районі $400. Далі ще один момент, який ви маєте знати на рахунок підбору розміру. Перед тим, як замовити собі ось цю пару, Я міряв дефолтні 2002R у своєму розмірі і на розмір більше. І в мене виникла проблемка. Пара у моєму розмірі мене трішки підтискала, при тому, що інші пари від New Balance у цьому розмірі сідали абсолютно нормально. Інша пара, яка була на розмір більша, були мені вільнуваті. І здавалося би, ніби не варто брати ті кросівки, які тиснуть, краще, можливо, взяти ті, які там трішечки вільніші. І хто так думає, то ви дуже помиляєтеся і так не раджу робити. Візьмемо для прикладу ось ці кросівки, або ви можете взяти для прикладу інші кросівки зі схожими силуетами, коли перед йде замша, шкіра там чи інший матеріал, і верх ось тут йде сіточний. Робите простий тест, просто взуваєте кросівки, пробуєте в них трішечки пройтися, і коли ви йдете, великий палець в будь-якому випадку буде впиратися десь в верхню частину. І коли та верхня частина, це є якраз перед, ось цей твердий, це замша або там шкіра, або інший матеріал, це окей. Якщо палець у вас буде впиратися в сітку, то такі кросівки точно не варто купувати, тому що в 90% випадків ця сітка з часом у вас протреться. Тому для себе я вирішив купити пару у своєму розмірі. Вони прийшли, та вони мене підтискали, але пройшло буквально 2-3 тижні, кросівочки трішки потягнулися і вони стали ідеальні.
До речі, в нашому телеграм-каналі ми зібрали реальні відгуки людей, у кого теж є моделька 2002R. Плюс, якщо ви вже володієте цією парою і хочете зайти написати якийсь свій відгук, то теж переходьте. Посилання на телеграм-канал знайдете під цим відео.
Тепер перейдемо безпосередньо до огляду, розпочнемо з коробки, і в більшості випадків всякі дефолтні пари приходять в ось таких або схожих НБшних боксах. І хоча, здавалося би, це Protection Pack, і могли би придумати щось цікавіше, але не стали заморочуватися, і, як на мене, це трошечки таке розчарування. Можливо, це мої якісь такі внутрішні проблемки, ну але хотілося б, щоб цікаві кроси приходили в цікавих боксах. Щодо самих кросівок, значить, знизу у нас резинова накладка, зроблена з матеріалу Endurance, це є фірмова резина від New Balance, яка вважається дуже зносостійкою. Ну і насправді, хоча я ці кроси юзав досить активно, та, в мене багато взуття, але там 5 пар New Balance я таскаю 90% часу протягом року. Трішечки вона буквально десь підтерлася і в зоні п'ятки, десь тут по центру, але не багато. Ну, але також звернув увагу, що я ходжу акуратно, не стираючи п'ятку. Ну і плюс я сам важу там 60 плюс кілограм. От, і я думаю, це теж якимось чином впливає, що підошва, ну і взагалі кросівки живуть довше. Ну і найцікавіше, це, напевне, якраз midsole, середня частина підошви. Тут йде комбінація пінки New Balance і в п'яточній частині ось ці такі елементи, це є якраз технологія Energy. Що це взагалі за технологія і в чому її прикол? Значить, ці гелеві вставки у своєму складі не містять частинок повітря. В результаті цього вони набагато швидше зжимаються І розжимаються. Це корисно бігунам в першу чергу, оскільки в 2010 році кросівки створювали спеціально для бігу. Зараз при звичайному lifestyle використанні, при звичайній ходьбі ви не будете ось так ходити, та вони не так амортизують, ви просто відчуваєте м'якість. Зверну вашу увагу, що у 2010 році ось цей гель був розміщений по всьому периметру кросівка. Зараз він присутній тільки в п'яточній частині. Я не знаю, наприклад, скільки там коштує виробництво цього гелю, але впевнений точно, що в результаті цього, що гелю самого стало менше, плюс, товариство, зараз кросівки виготовляються не в Штатах, а у В'єтнамі. Середній рітейл пари New Balance 2002R 140-150 доларів. До речі, ця ж сама ідентична підошва використовується в моделі New Balance 860 V2 і в новеньких 1906R. Тепер щодо верху кросівок, і розпочну, напевне, з назви 2002R. Тобто в 2010 році це були звичайні 2002, зараз додали приставочку R. R від слова represented, тобто репрезентований, перевиданий. Це означає, що в оригінальній парі щось поміняли. Тут поміняли якраз підошву. Те, що я говорив, що в оригінальній парі гель йшов по всьому периметру кросівка, зараз гель тільки в п'яточній частині. Знову ж таки, станом на зараз є вже більше 150 різноманітних варіантів New Balance 2002R, відповідно, які відрізняються не тільки кольором, а й матеріалами. В мене, як ви вже зрозуміли, це комбінація сітки і спилка, який ми умовно назвемо замшею. Знову ж таки, хто не бачив наше відео, з чого роблять кросівки, то ось тут буде підказка. Дуже рекомендую зайти глянути, будете здивовані. Але така комбінація трапляється і в інших парах New Balance 2002R. Щодо сітки, вона класна, вона дихаюча, і я ці кроси спокійно таскаю літом. Щодо замши спилка, я ним теж дуже задоволений. Ну, взагалі, якщо ви звернете увагу, ці кросівки, ну, крім того, що вони тут всі рвані, вони йдуть в такому frozen дизайні. Ніби їх реально там винесли на мороз, і вони десь трішечки підмерзли, це видно по підошві, по ось таких фіолетово-сірих відтінках. Ну і верх, оця замша теж, по суті, десь в якихось таких відтінках. І скажу чесно, їх чищу дуже рідко, якраз за рахунок цього, навіть вони десь трішки припадають порохами, і ці порохи вписуються в дизайн самих кросівок. Ще з деталей це рефлективна ось тут вставочка на носку, ну це часто New Balance такі роблять, і рефлективна N-ка. Хто бачить тут не N-ку, а Z-ку, то я вам дуже співчуваю, можете перехреститись. Також відкритий язичок, через який видно поролон, але це знову ж таки тільки в цій версії, ну і там за півтора роки з ним теж нічого не сталося. Тепер щодо інтер'єра кросівок. Значить, всередині абсолютно звичайна НБшна устілка. Чесно, в парах за $150 я бачив устілки Краще. Тут пінки ніби пожаліли, але я думаю, це за рахунок того, що тут амортизації і м'якості не бракує, тому її вирішили зробити таку абсолютно звичайну. Ну і оббивочка, дуже такий приємний на дотик матеріал, який з часом не втратив свою ось цю приємність. Ну, десь трішечки там підтерся, але не закошлатився, все з ним нормально. Тепер загальне враження про кросівки. Щодо дизайну. Для мене це 10 з 10 і об'єктивно, напевне, це теж 10 з 10, тому що це є класичний силует, який буде актуальний завжди, який не підкоряється законам моди і часу моди. Тому якщо ви вибираєте кроси по дизайну, то, думаю, сміло можете їх брати. На рахунок якості щодо ось цих кросівок, щодо пар, які ми маємо в наявності, щодо пар, які ми привозили під замовлення нашим клієнтам, завжди все на рівні, кросівки виконані якісно, немає якихось там косяків, і скажу, що багато моделей йдуть реально з преміальних матеріалів. Ну і насправді не важливо, де взуття робиться, якщо там на заводі є нормальний контроль якості, то пари завжди будуть виходити якісні. Ну і на рахунок комфорту. Вони круті. Порівняно з іншими кросами це так точно, але якщо порівнювати з 990-ми, 993-ми, то, як на мене, вони трішки програють. Знову ж таки, якщо брати лоб в лоб. Я на одну ногу взував 2002R, на другу 990 і скажу, що в 990-х кращий перекат і нога в 990-х відчувається більш стабільніше. Ця ж пара для мене трішки зам'яка, але знову ж таки це все суб'єктивно. Можливо, хтось любить таку м'якість, я ж люблю більш стабільність. Трішки смішно і дивно, тому що це в порівнянні, коли на одній нозі один кросівок, на другій другий кросівок. Коли я взуваю просто ось цю пару і ходжу в ній по вулиці, то я кайфую і насолоджуюся. Однозначно пара вартує тих грошей, я не жалію, що я навіть переплатив за ось ці protection паки. І скажу навіть більше, я думаю зараз собі купити ще версію 1906, яка йде якраз з ідентичною підошвою. Практично всі, хто прикупить собі модельку 2002R, залишаться задоволені. З вами був Макс, канал лішоп. Далі ще більше цікавішого контенту. Слава Україні і слава Збройним силам!